Друзі, якщо ви хоч раз задавались питанням, а чи правильно я п'ю віскі, це відео саме для вас. Сьогодні розберемося, які світові і мої особисті практики дозволять вам насолодитись віскі на сто відсотків. Бо давайте відверто, стосовно віскі немає речей, які не мають значення, і деякі з цих речей можуть неабияк розкрити очі та покращити ваш досвід буквально за один рух і одну секунду. Отже, говоримо про келихи, методику п'яти ес, чи варто додавати воду і лід, також що їсти з віскі та як поєднувати з сигарою. І на фінал три речі, від яких вам вже сьогодні варто категорично відмовитись при споживанні віскі. Перше і очевидне – келих для віскі. На мою думку, цьому приділяють недостатньо уваги. Якщо коротко, то без перебільшення вам потрібен або Glencairn, або Копіта, ну або будь-який інший келих, що має тюльпаноподібну форму. Ну не просто так ви їх бачите на професійних дегустаціях, в руках видатних віскіманів та, в принципі, у будь-кого, хто колись вирішував серйозно підійти до якісного тейстінгу віскі. Саме ця форма і ці келихи дозволять вам по максимуму розкрити усі ароматичні та смакові нюанси вашого міцного напою. Для мене Glencairn – це перший помічник при знайомстві з будь-яким віскі, що потрапляє до мене на бар. Я довіряю йому сформувати перше враження від віскі, ба більше, йому довіряє і Шотландська асоціація віскі, як єдиному правильному дегустаційному келиху в принципі. Тому не баріться, біжіть до онлайн-сторів та покращуйте за мінімальні гроші ваш смак і аромат вже зараз. Усі лінки, як завжди, будуть в описі під відео. З методикою п'яти ес мене познайомив багато років тому на одній з дегустацій шотландський експерт Арнольд Хейвуд. Прямо перед стартом практичної частини він уважно подивився в очі усім учасникам і сказав: «Мої любі віскімани, це не порада, це монументальна істина, яку ви маєте запам'ятати. Віскі ми п'ємо тільки наступним чином. Sight – помилуватися. Тобто оцінюємо колір, прозорість напою та повільне формування стікаючих ніжок віскі на стінках келиху. Smell – понюхати. Повільно вдихаємо аромат віскі, опускаючи ніс поступово однією, другою і, врешті-решт, обома ніздрями до горла келиху. Важливо при цьому видихати повітря ротом, щоб пропустити усі смакові пари з носу аж до слизової оболонки рота. Swish – посмакувати. Робіть маленький ковток і давайте віскі провести у вас в роті мінімум п'ять секунд, щоб рецептори адаптувалися і усі відділи слизової оболонки отримали дотик до віскі. Swallow – проковтнути.
Тут пояснювати не буду. І опціонально splash – розбавити. За бажанням додавайте трохи води, щоб зменшити вміст алкоголю у вашому спіріті та розкрити нові відтінки смаку. Та про це більш детально поговоримо в наступному розділі. Як і коли використовувати воду або лід для розбавлення віскі – це питання з однієї сторони дискутивне і тягне на формат смаківщини, а з іншої сторони, особисто для мене тут все елементарно просто, друзі. Я додаю воду тільки в двох випадках. Перший – це коли міцність мого віскі вище п'ятдесяти восьми відсотків. Так, це суб'єктивно моя відмітка, коли за будь-яких умов та обставин я буду додавати п'ять-десять мілілітрів води в свій драм хайпруфного віскі, ймовірно, бочкової міцності. Таким чином, я буду добиватися моєї улюбленої комфортної міцності в п'ятдесят три — п'ятдесят п'ять відсотків, що дозволяє мені дістати весь спектр дескрипторів та мікронюансів палітри. Та ви маєте зрозуміти, цю позначку я вивів протягом років досвіду і спостережень. Для кожного це буде своя відмітка, а може і не буде зовсім. Хоча я й наполегливо рекомендую зменшувати міцність віскі хоча б до п'ятдесяти п'яти відсотків, є і ті, хто гониться за пекельно кусючим етаноловим панчем. Немає нічого проти, та для мене знайти максимум смаку в келиху буде завжди на першому плані. Другий випадок – це коли я хочу дати посередньому або поганому віскі другий шанс. Рідко, але буває таке, що саме декілька краплин води реанімують віскі і розкривають його абсолютно неочікувано в гарну сторону. Яскравим прикладом такого віскі для мене є оцей Coalition Rye Sauternes Barrique на сорок сім і один відсоток міцності. Чайна ложечка води перевідкрила для мене усю палітру та врешті-решт показала сильні сторони смаку цього віскі. Лід – майже та сама історія з єдиним виключенням. Розбавлення тут стає менш контрольованим, а, ну і низька температура віскі швидко приховає від вас смаки і аромати. Але якщо ваша мета прикрити неприємні гіркі або нав'язливі спиртові акценти, будь ласка, лід тут впорається на сто відсотків. Я ж лід використовую для дуже конкретних американських бурбонів бочкової міцності, як, наприклад, оцей Jack Daniel's на шістдесят чотири і п'ять або Rare Breed на п'ятдесят вісім і чотири відсотки міцності. І то тільки влітку і тільки під настрій. Запивати, заїдати чи терпіти. Ось головні думки паскудники непідготовленого віскілавера, що приходять одразу після ковтка віскі. І тут у мене для вас погана новина. Якщо є нестримне бажання запити, заїсти чи зжатись і чекати, поки перепече, Це очевидний симптом того, що або ваш віскі поганий, або ваші рецептори ще не навчилися працювати на вашу сторону. В першому випадку, будь ласка, любіть себе і шукайте кращі по якості ботли. В другому треба час, дегустаційний наставник та готовність відповідати собі чесно на питання. У мене є ціле відео присвячене тому, як покращити розпізнання смаків та ароматів отут. Буде корисно для усіх віскіманів усіх рівнів. Та є і хороша новина: можна не заїдати віскі, а круто метчити з їжею. І авжеж не одразу після ковтка, а хоча б за одну хвилину. Бо пам'ятайте, посмак віскі – це теж частина дегустації, і бажано його нічим не перебивати. Отже, фудперінг або поєднання їжі в нашому випадку з віскі – це дуже просте і цікаве заняття. Моя рекомендація така. Легкі та фруктові віскі типу Glen Moray або Aberfeldy дванадцять добре поєднуються з морепродуктами, сирами з ніжною текстурою, свіжими салатами та не надто солодкими фруктами. Хересні та пряні релізи типу Glenallachie дванадцять та Dalmore ідеальні до темного шоколаду, ягід, горіхів, печеної качки та телятини. Торф'яні та димні представники на кшталт Бомо та Ардбегу чудово розкриваються з копченим м'ясом, блакитними сирами та грильованими стравами. А дубово-карамельні бурбони, як оцей от Eagle Rare десять та Полковник Тейлор, підходять до десертів, випічки, кислуватих фруктів та, неочікувано, ванільного морозива. Фінальний штрих, чи скоріше один з імовірних супроводжуючих атрибутів віскі – це смачна сигара. Існує думка, що головний принцип тут знайти баланс, щоб потужна сигара не взяла верх над віскі і навпаки, хоча особисто я в це не дуже вірю, завжди хтось перетягне ковдру. Тому для себе я вивів таку схему. Спокійний та стримано акцентний солодко-фруктовий віскі під середньоміцну вітолу Casa Turrent Майамі. А наполегливі насичені хересники та торфяники я люблю міксувати з Prodigy Нікарагуа. І знову ж таки, в світ сигар найкраще заходити через довіреного, досвідченого провідника. Тільки так ви швидко сигару знайдете собі і навчитесь усім тонкощам цього безперечно елегантного мистецтва. Якщо шукаєте такого, звертайтесь, я підкажу, кому можна довіритись без сумнівів. Ну що, тепер і до речей, які я категорично не рекомендую вам робити. Перше, ніколи ні в якому разі не пийте віскі, як то кажуть, шотами, чарками, залпом, ну і так далі.
Бо віскі – це продукт, що потребує часу, культури споживання та розуміння смаку. А для миттєвої доставки спирту у кров є, наприклад, горілка. З нею буде і дешевше, і простіше. Друге, ніколи не принижуйте статус, витримку, смаки і категорію віскі, якщо ви тільки на старті шляху чи спробували один раз і вам не сподобалось. Це не робить вас крутим і досвідченим віскілавером. Натомість інвестуйте в знання, ходіть на дегустації та завжди пірнайте в контекст. Бо, як я вже сказав на старті, в віскі немає речей, які не мають значення. І третє, останнє, не вірте тим, хто каже, що чим дорожче, тим краще, чим більше років витримки, тим краще, чим більше міцність, тим краще. І прости господи, що віскі не для всіх. Це все брехня, маніпуляції і дешеві потуги зміцнити своє его. Чекаю в коменти обговорити, з чим згодні, а з чим ні. Не соромтесь, тусовко, залюбки послухаю ваші історії про шлях правильного чи неправильного споживання віскі. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, друзі. До зустрічі у наступних відео.